Двоє рибалок, перебуваючи на зимовому полюванні, провалилися під лід і не можуть самостійно вибратися. Їх товариш, який став очевидцем нещасного випадку, зателефонував надзвичайникам. Ті за допомогою саней, аероглістера і снігоболотохода рятують чоловіків і доправляють їх до берега, де вже чекають медики. Ось такі сценарії ДСНСники спільно з водолазами аварійно-рятувальної служби відпрацьовували в ході чергових навчань.
дві тисячі двадцять третього року на водоймах Рівненщини було знайдено тридцять сім загиблих. Тому з метою попередження такої надзвичайної ситуації ми проводимо такі навчання, а зокрема і інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення.
Надзвичайники та водолази кажуть, що специфіка порятунку людей із водойми взимку складніше через наявність льоду на поверхні, тож доводиться залучати спеціальну техніку, зокрема аероглісер і снігоболотохід.
Їх можна використовувати як і разом в парі, коли снігоболотохід, богун і гліцера. Також можна по окремості. Якщо є е, рибалка провалилася під кригу, от, наприклад, на цьому е, басовому куті, ми можемо використовувати гліцер торнадо. Бо снігоболотохід – це вже якщо важкодоступні місця.
Також спецтехніку можна використовувати і на водоймах, які не покриті льодом, на землі, а богун може долати ще й болота, гірську місцевість та лісові масиви.
Такий у нас в області один, переважно він застосовується на північних районах, там, де важкодоступні місця, неодноразово був використований для ліквідації наслідків природного надзвичайного характеру. Також ним рятували людей з водоймів, доставляли особовий склад для гасіння пожеж в важкодоступні місця.
Аби не втрапити у крижану пастку людям, які вирішили порибалити або просто випробувати кригу на міцність, радять перевірити її товщину, яка для однієї особи має бути не менше семи сантиметрів, для кількох – десять-дванадцять, і дотримуватися простих правил.
Рибакам треба мати з собою мотузку метрів тридцять. І один кінець має підв'язатися, а другий на бу-, має бути вантаж, грам триста-чотириста, якщо він провалиться, щоб міг викинути ту мотузку з вантажом, і тоді вже інші прийдуть люди і по ті, той мотузкою його можуть витягнути. Це тільки так. Ну, бажано жилет мати, то тоді набагато надійніше. Можна на спину, руки розкидаєш і на спину, і так можна, показував наш колега, як, як можна вилізти самому.
Ще одним із ключових факторів порятунку є надання домедичної допомоги.
Чому ми не проводимо масаж серця? Тому що масаж серця ми маємо проводити на рівній поверхні, тоді, коли вже доставили до берега. А насамперед оцю відстань ми повинні дихати за хворого.